Я в самому центрі Тернополя, позаду мене так звана Тернопільська ратуша, а також дуже популярні серед містян кафе. Це «Файне місто», «Паста Фреска», там трошки далі клуб «Файного». Але що було до цього тут? Був готельно-ресторанний комплекс «Україна», але ми поговоримо сьогодні не про нього. Ми поговоримо про те, що ж було тут наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, а саме знаменита цукерня, як, в якій продавали також каву чорну і каву з молоком. Точніше, на той момент продавали з вершками. І якщо ви ще не здогадались, то тема нашого випуску сьогодні – кавова культура Тернополя. Давайте разом зануримось в цю неймовірну атмосферу і перенесемо зараз з вами трошки на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
А ось вам і витяг зі спогадів краєзнавців. У цукерні смакували також кавою з лікерами, згодом відкрили спеціалізований магазин на кшталт теперішніх. На той час це був дуже модерновий заклад із апаратами для приготування запашного напою. Від сучасних кавових крамниць його відрізняло те, що там зерна перед продажем підсмажували так, як бажав клієнт. Перші повноцінні кав'ярні з'явились в Тернополі у середині дев'ятнадцятого століття, а спеціалізований магазин, про який ми вже сказали раніше, на початку двадцятого. Зі слів краєзнавиці Любомири Бойцун, перша тернопільська кав'ярня була розташована приблизно у тому ж місці, де нині магазин «Брокард», що на вулиці Сагайдачного.
Ми з вами перемістились на вулицю Сагайдачного, ось так зліва від мене годинник тристоронній, а позаду мене магазини «Алло» і «Брокард». І що цікаво, саме на цьому місці в кінці дев'ятнадцятого століття і була створена перша тернопільська кав'ярня, де наливали чорну каву, а також каву з вершками. Трохи згодом тут почали навіть продавати каву в зернах. Це було таке місце збору хіпстерів тих часів, можна сказати. І зараз ми з вами перейдемо на, ну, на мою думку, найкрасивішу, певно, вулицю Тернополя, це вулиця Валова. І подивимося, там є кілька цікавих локацій, які пов'язані з кавовою культурою Тернополя.
Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen.
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det är bullfest, bullfest hela dagen.
Ось вона, вулиця Валова. І чому ми зупинились саме тут? Тому що тут всередині нульових років була відкрита кав'ярня на Валовій. Раніше була однією з моїх найулюбленіших в Тернополі. Дуже така класна, колоритна, в старовинному такому віденському стилі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Якщо я знайду кадри, обов'язково вам тут вставлю, покажу. Але зараз ви можете бачити, що на цьому місці є магазин косметики. Ось так тепер виглядає ця будівля. Але що цікаво, що ось цей номер телефону, який зберігся тут ще від кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, не зафарбували і зберегли в первинному виді. Саме ось тут подавали різноманітні кавові напої в кав'ярні на Валовій, і вона, саме вона зберігала ту культуру кав'ярень Тернополя початку двадцятого століття. Вона була максимально автентична, але, на жаль, на початку дві тисячі двадцять четвертого року вона була закрита. Як я вже сказав, на її місці з'явився магазин косметики. Ну а далі ми з вами рухаємось до сьогодення. І зараз я хочу з вами поговорити про топ три кав'ярні, які, на мою думку, формують кавову культуру Тернополя в сучасності. І позаду мене Карма Кава на вулиці Валовій, п'ять. Давайте туди зайдемо всередину, я вам трошки покажу інтер'єр. Раніше я практично кожен день сюди приходив, зараз трошки рідше, але треба поновлювати цю традицію. І зараз разом з вами ми сюди зайдемо. Можливо, зараз хтось буде дивитись це відео, хто ніколи ще тут не був. Дуже часто, до речі, шукають люди, як сюди зайти. І зараз я от на відео вставлю, вам покажу, як сюди можна зайти. Тут немає ніякого секрету, вхід з вулиці Валової. І давайте подивимося, що там всередині і як взагалі виглядає ця кав'ярня. І дуже часто там, ну, неймовірна просто кількість людей, що аж не пройти. Подивимось, чи зараз там така велика кількість. Ходімо, давно я там не був.
Але перед цим хочу порекомендувати вам компанію своїх хороших друзів та партнерів. Це компанія Coffee One. Вони продають професійне кавове обладнання, тому якщо ви збираєтесь відкривати кафе, ресторан, кав'ярню, то це обов'язково до них. У них є повноцінний шоурум в Тернополі, куди ви можете приїхати і подивитись на обладнання в наявності. Посилання в описі.
Ну а ми далі прямуємо до кав'ярні близнючки Карма Кави, але вже на вулиці Сагайдачного.
Ми знову з вами перемістились на вулицю Сагайдачного, і тут є сестра-близнючка Карма Кави, яку ми тільки що з вами бачили. Вона тут відкрита дві тисячі дванадцятого року і вже визнана не тільки тернополянами, а сюди приїздять люди із Києва, із Львова, з інших міст. І найперше йдуть сюди, щоб випити, власне, смачної кави. Тут, окрім того, що тут, в принципі, доволі хороше зерно, смачна кава, тут же сформувалось таке певне кавове ком'юніті. Тут виросло вже, напевно, два покоління кавових тернопільських гурманів, як на мою думку. І зараз ми з вами знаходимося ось на такій чарівній, ну, напевно, терасі, можна її назвати так. І тут ми бачимо розписи за мотивами картин Марії Примаченко. Тому е, я дуже раджу цю кав'ярню, от саме, напевно, почати знайомство з кавовою культурою Тернополя саме з кав'ярні, е, яка знаходиться на вулиці Сагайдачного, це Карма Кава. Як я вже сказав, вона працює тут з дві тисячі дванадцятого року, і найперше, якщо ви любите от чорну каву, то спробуйте, напевно, фільтр. І особисто від мене порада: спробуйте або ферментоване зерно від Карми, або е, Кенію. От вона мені дуже подобається, фільтр на Кенії, дуже насичений і смачний. Віддає певними фруктовими нотами, зокрема полуницею. Ну, а якщо ви поціновувачі кави з молоком, то візьміть флет. Як зробив, власне, я і сиджу зараз і насолоджуюсь. Тому ми з вами зараз будемо рухатись далі, а цей чекпоінт ставте обов'язково собі на мапі кавової культури Тернополя.
Ну що, і остання кав'ярня, яку я вам хотів сьогодні показати в рамках проєкту «Сучасна кавова культура Тернополя», це <laughs> кав'ярня з назвою, власне, «Культура». Ось тут вона знаходиться. Давайте зайдемо туди всередину і подивимось трошки детальніше. Ця кав'ярня відкрилась, ну, приблизно десь в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І вона особисто закарбувалась у мене в серденьку. Тут дуже смачна кава і єдине ось таке високоякісне преміальне зерно в Тернополі від Ростерії Flame. Давайте зайдемо, подивимося і скуштуємо, власне, каву якусь. Однією з основних фішок цієї кав'ярні, от «Культура», власне, є те, що власники левову частку прибутку віддають на благодійність. Вони американці і від початку повномасштабної війни допомагають українському народові долати всі труднощі цієї війни. Ось. І я взяв собі фільтр каву, я дуже її люблю саме тут. Напевно, на даний момент це найкраща серед усіх фільтр кав в Тернополі. Ростерія Flame у них, до речі, дуже рекомендую спробувати як каву тут, так і можна взяти, в принципі, і зерно додому. Це не є якась рекламна інтеграція, просто дійсно от у мене вдома саме це зерно. І ціни тут дуже демократичні. Дуже демократичні ціни, і найголовніша фішка для тих, хто буде їхати в Тернопіль, просто проїздом або якийсь туризм, то ця кав'ярня знаходиться всього в ста п'ятдесяти метрах від залізничного вокзалу. Отам він позаду мене. І тому це дуже зручна історія, тому що зазвичай десь на вокзалах або поблизу них, ну, скажімо так, не дуже якісні кавові точки.
Ну що, ось таким вийшов цей випуск про кавову культуру Тернополя, давнішу і сучасну. Якщо вам був цікавий такий формат, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо в якійсь кав'ярні ми не пішли, а ви хотіли їх побачити в цьому випуску, пишіть також коментарі, ми зробимо окремий випуск, другу частину про кавову культуру Тернополя. Не забувайте підписуватись на цей канал, бо це додає нам наснаги щось робити далі. Це додає нам мотивації додаткової. І, звісно ж, тицяйте на дзвіночок після підписки, щоб не пропускати нові відео. Вони тепер будуть виходити частіше. Ну а з вами був я, Артем, Толерантний Хлоп. До нових зустрічей. Па-па!